Ми їх довіраємо в Твої руки, Господи, і віримо, що Ти будеш з ними. Нехай Твоя ласка і благодать пробуває по всі дні їхнього життя, будь їхнім благословенням в особистому, церковному і загальному житті. Це все ми просимо в ім'я Ісуса Христа і для Його вічної слави. Амінь. Знову просимо Тебе Твого отцівського благословення. Зараз наші друзі, брати і сестри схилили свої коліна ті, які прийняли святе водне хрещення по вірі, які дали, Господи, обітницю служити Тобі від чистого сумління. Господи, Твої священники, пастори, служителі поклали руки на їхні голови. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Твоя ласка і благодать зійшла з неба, Господь, і наповнила все їхнє життя. Господи, щоб від сьогодні і назавжди вони були Твоїми дітьми, служили для Тебе, щоб приймали активну участь в кожній помісній церкві, звідки вони приїхали. Нехай вони будуть, Господи, Твоїми свідками в цьому світі. Ми просимо Тебе, щоб Ти зберіг їх і благословив. Дякуємо Тобі за них. Нехай Ти будеш звеличений повіки. Амінь. Амінь. Свої коліна, брати покладуть руку на голову, і ми будемо молитись.
Дякуючися.
Молимося. Наш Господь і Бог, нам знову хочеться молитись і звертати їх, щоб Ти, Господи, від сьогодні перебував і назавжди з ними.
Амінь.
Нехай, Господи, сила Святого Духа перебуває з ними. Нехай Дух Святий супроводжує їх в їхньому житті, щоб вони, Господи, служили для Тебе у Твоїй церкві, були зразком і світлом для людей, Господи, які їх оточують. Ми просимо Тебе, щоб Ти зберіг їх в цьому світі від всякого зла і нещастя. Ми їх доручаємо в Твої руки. Ти їх благослови. Амінь. Поки йде поздоровлення, якщо духовий оркестр, наші друзі, є, будь ласка, ви можете заграти для Божої слави. Пане Ісусе, будь ласка, підійдіть сюди. Погоджу поздоровлення, далі книгу Будь ласка, можете сторонку там, де ви стояли до
И не важно теперь то, что было вчера. Сзади хлопнула дверь, нет дороги назад.
Невпинно летить, але ми ще тут знаходимося. Пройшов вже більше дві тисячі років тому назад, як наш Господь Ісус Христос, перебуваючи на землі одного разу, Він сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Сьогодні ми хочемо зробити спеціальний заклик для тих, які ще не примирились з Господом Ісусом Христом. І якщо серед нас є друзі такі, ви ще не прийняли Христа, ви не покаялися, але хотіли би сьогодні зробити цей крок назустріч своєму Господу, примиритись з Ним, попросити в Нього прощення, відкрити своє серце. І коли це ви зробите, Господь вас по-особливому благословить. Тому не відкладайте е, своє спасіння на завтра. Зараз, якщо Дух Святий побуджує ваше серце, якщо ваше сумління вам говорить про те, що вам потрібен Ісус, ви можете вийти сюди наперед, схилити свої коліна, і ми разом з вами помолимося. Нехай Господь вас в цьому благословить. Зараз я хочу надати місце для того, щоб наша сестра також розказала коротенький вірш, який має зміст до тих, які ще не покаялись. Бог кличе вас.
Я не верю, все равно не верю, что ты останешься за дверью, что у тебя сердце гранита крепче, что без Христа тебе живется легче, что у тебя дороже правды ложь, что руку друга ты с презрением оттолкнешь. Нет, я не верю, все равно не верю, что счастлив ты, что ты во всем уверен, что совесть у тебя как снег чиста, что не нужна тебе любовь.